Національне антикорупційне бюро просто чекало офіційного початку старту роботи суду, чи чому так?
Кримінальні провадження сьогодні не надійшли.
Кого би хотів президент бачити першими за ґратами?
<laughs> Ні, таких розмов не було. Несподіване запитання.
Хабарі.
<laughs> Борони Боже.
5 вересня нарешті запрацював Вищий антикорупційний суд України. Про те, як працюватиме суд та за які перші справи проти корупціонерів візьметься, говоримо з головою Вищого антикорупційного суду України Оленою Танасевич. Доброго дня!
Доброго дня, Катерина.
Розкажіть нам, чи все готово для роботи Вищого антикорупційного суду?
Насправді шлях до встановлення Вищого антикорупційного суду є достатньо непростим, однак ми його подолали. З травня по вересень 2019 року працівниками апарату Вищого антикорупційного суду і суддями було зроблено надзвичайний обсяг роботи. Було отримано 3 приміщення. В цих приміщеннях були проведені ремонтні роботи, які дозволили розташувати судову установу в зазначених будівлях. Було сформовано апарат Вищого антикорупційного суду, проведені тендерні закупівлі, обладнання, меблів.
В українського суспільства величезні очікування і справді бажання того, щоб корупціонери сиділи за ґратами. Тобто я так розумію, що технічно проблем немає з тим, щоб суд почав працювати наповну.
Ті приміщення, які призначені для відвідувачів, ті приміщення, які призначені для проведення судового розгляду кримінальних проваджень, для роботи слідчих суддів, для роботи суддів апеляційної палати, вони повністю готові. Збори суддів обрали 6 слідчих суддів, які здійснюватимуть судовий контроль за дотриманням прав і свобод людини на стадії досудового розслідування. Сформовано 7 колегій. У Вищому антикорупційному суді в першій інстанції сформовано 4 колегії в апеляційній палаті для апеляційного перегляду рішень суду першої інстанції.
Пані Олено, за які справи суд буде братися найперше?
Насправді питання щодо пріоритетності справ у суді ніколи не постає, тому що кожна справа пріоритетна. А якщо йдеться виключно про технічні моменти, то за хронологічним надходженням цих справ вони будуть розподілятися автоматично і передаватись колегіям.
Зараз уже Національне антикорупційне бюро вам передало справу?
Поки що ні.
Національне антикорупційне бюро просто чекало офіційного початку старту роботи суду, чи чому так?
Офіційний початок – це 5 вересня 2019 року. В принципі, з 9 години ранку цього дня до нас вже повинні надходити матеріали. Однак треба також розуміти, що ці матеріали повинні бути підготовлені для передачі їх до суду. Заходять вже клопотання, заходять подання до слідчих суддів, однак ще кримінальні провадження сьогодні не надійшли.
Зараз ми не бачили жодної справи проти жодного топ-корупціонера.
Ще не надійшли провадження.
В інтерв'ю, яке Президент Володимир Зеленський дав нещодавно актору Станіславу Боклану. Він сказав про те, що вже є новопризначений генеральний прокурор, вже починає працювати Вищий антикорупційний суд, отож перші посадки слід очікувати вже восени.
Якщо ви мені дозволите, то я дещо виправлю запитання. Мені здається, що у сфері кримінальної юстиції немає місця для жартів або влучних висловів, і тому, мабуть, варто говорити про обвинувальні вироки, за якими передбачено покарання у вигляді позбавлення волі. Якщо йдеться про обвинувальні вироки, про строки їхнього ухвалення, то одразу можу зазначити, що передбачити строк розгляду кримінального провадження в суді неможливо, адже цей строк залежить не тільки від колегії суддів. Цей строк залежить від багатьох факторів, від кількості обвинувачених, чим їх більше, тим складніша справа, від кількості епізодів, за якими це обвинувачення пред'явлене. Знову ж таки, чим їх більше, тим складніша справа, тим потрібен більший час для того, щоб її розглянути. Цей строк також залежить від кількості доказів і від виду цих доказів, коли йдеться, до прикладу, про результати негласних слідчих розшукових дій, коли здійснювався запис розмов, наприклад, і цей запис триває понад 20 годин, то очевидно, що суд зобов'язаний дослідити кожен доказ, а деякі з них суд досліджує двічі, повторно, можливо. Тому говорити про строки розгляду кримінальних проваджень я не можу, я не вмію передбачати майбутнє.
Але ми бачимо, що президент України, він якось намагається пришвидшити роботу Верховної Ради. Ми бачимо, що Верховна Рада у нас працює і вночі. Тобто, очевидно, що він хоче, аби були видні перші результати ось одразу. Чи відчуваєте ви, що таким чином може вчинитися тиск на суд для того, щоб справді були перші вироки ось восени, і щоб можна було показати, що у нас в країні почалась боротьба з корупціонерами?
У мене такого відчуття немає щодо можливого тиску на суддів Вищого антикорупційного суду.
Ви зустрічалися з Володимиром Зеленським?
Так, на початку червня.
Розкажіть про зустріч, як вона прийшла, які у вас враження склались?
Враження склались цілком позитивні. Темою цієї зустрічі було забезпечення Вищого антикорупційного суду приміщенням. І за результатами цієї зустрічі, станом на теперішній час, Вищий антикорупційний суд забезпечений тимчасовими приміщеннями трьома. А одне з них – це вулиця Хрещатик, 42 в місті Києві, де будуть працювати слідчі судді. Це провулок Хрестовий, 4А в місті Києві, де буде працювати апеляційна палата Вищого антикорупційного суду, і це проспект Перемоги, 41, де будуть працювати судді першої інстанції, що будуть розглядати кримінальні провадження по суті. І тому я вважаю, що наша зустріч із паном президентом – це є приклад взаємодії між органами державної влади, дуже такий зразковий, я б сказала.
Це була одна лише зустріч?
Це була одна зустріч.
Дзвінки?
<laughs> Жодних дзвінків і розмов.
Офіційне запрошення стало результатом звернення голови Вищого антикорупційного суду, офіційна зустріч і офіційний результат, жодних дзвінків не було.
Не було розмов про те, що кого би хотів президент бачити першими за ґратами із топ-корупціонерів.
<laughs> Ні, таких розмов не було. Несподіване запитання.
Здається, що у Володимира Зеленського особливе ставлення до попереднього президента Петра Порошенка. Чи може він бути в списку тих, хто може опинитися за ґратами як корупціонер?
Я не вмію передбачати майбутнє. Не можу я надати коментар будь-який, він буде недоречним.
Пані Олено, вас обрали ще в травні, так, і багато із активістів, зокрема із Центру протидії корупції, критикували, що ось навіщо дана для початку суду пауза в 4 місяці, оскільки в той момент, так, станом на весну, вже в судах лежали справи проти топ-корупціонерів, зокрема про Геннадія Труханова, мера Одеси, якого звинувачували в розкраданні бюджету міста там в 92 мільйони гривень. І за цей час його справа була закрита. Що може відбуватися з подібними справами топ-корупціонерів, які от були протягом цього літа так екстрено швидко закриті судами? Вони можуть повернутися назад?
Мені складно надавати будь-які коментарі щодо тих проваджень, які я взагалі не бачила. А коли я ці провадження побачу, то тоді я за кодексом суддівської етики буду позбавлена можливості надавати будь-які коментарі. Тому, мабуть, це запитання залишиться без відповіді.
Президент України Володимир Зеленський подав зміну до закону, і згідно з йдеться про закон про незаконне збагачення, і за новою нормою сума збагачення, з якої починається кримінальна відповідальність, вона зросла в 15 разів. Якщо раніше це було близько 1 мільйона гривень, то зараз йдеться про 12 або 15 мільйонів гривень. І депутати, зокрема Олександра Устінова, яка писала про це в своєму блозі, говорить, що таким чином багато топ-корупціонерів просто будуть поза дією закону і поза дією відповідальності кримінальної. Що ви можете сказати на це?
Я вважаю, що будь-яка норма закону, вона повинна виконуватись. Будь-який законопроект, я вважаю недоречним коментувати або обговорювати представнику судової гілки влади. Якщо законодавець ухвалить законопроект в цій редакції, то суд, як і будь-який інший орган державної влади, як і будь-який інший громадянин, буде зобов'язаний його застосовувати.
Здається, що робота НАБУ і так само НАЗК і САП не виправдало свої очікування. Як ви думаєте, як може змінитися їхня робота після того, як почне працювати Вищий антикорупційний суд?
Насправді робота органу досудового розслідування, так само як робота прокуратури, так само як і робота суду, вона є надзвичайно складною, відповідальною. І особисто я вважаю, що вона заслуговує на повагу суспільства.
Чи зміниться робота цих органів після того, як запрацює Вищий антикорупційний суд, покаже час.
Ви вже зустрічалися зі своїми колегами з цих органів?
Так, звичайно, на спільних офіційних заходах.
Що обговорювалося?
Здебільшого обговорювалося питання щодо електронного документообігу. Це наразі надзвичайно актуальне питання, тому що воно б спростило значною мірою і пришвидшило обмін документами між тими органами, які співпрацюють.
За ці 4 місяці, очевидно, з вами багато хто хотів познайомитися. Було багато вам дзвінків несподіваних для вас?
Насправді, дзвінків несподіваних для мене не було. Можливо, рівень моєї популярності перевищений. <laughs> Мені здається, що і немає потреби відшукувати будь-які зв'язки із суддями. Навіщо? Насправді, розгляд кримінального провадження в суді – це територія протистояння між стороною захисту і стороною обвинувачення, і від якості їхньої роботи залежить результат.
Пані Олено, ви були суддею першої інстанції Печенізького суду Харківської області і тепер є головою такої важливої для України інституції, як Вищий антикорупційний суд. Що вас особисто мотивувало піти на таку посаду?
Мотивувала ініціатива колег щодо того, щоб я зайняла цю посаду. Я переконана в тому, що якщо твої колеги або їхня частина бачить тебе керівником цієї установи, то це велика честь і велика відповідальність. Хотілося б створити суд, який був би ідеальний за всіма параметрами, щоб як судова установа він був зручним для працівників апарату, для суддів, для відвідувачів, щоб розгляд відбувався справ з суворим дотриманням процесуального законодавства, щоб ті рішення, які буде ухвалювати суд, були найвищої якості. Я думаю, що ця місія цілком здійсненна.
А які справи ви розглядали на своїй попередній роботі?
Всі категорії справ. Серед них були кримінальні провадження, цивільні справи, справи адміністративні і справи про адміністративні правопорушення.
Можете згадати якийсь випадок, коли справді рішення давалося непросто і багато було сумнівів, що це були за справи?
Зазвичай до цієї категорії належать ті кримінальні провадження, по яких передбачено покарання у вигляді позбавлення волі, і до цих справ належать цивільні справи, які пов'язані із вирішенням долі дітей. Це завжди складні справи в тому контексті, що необхідно перевірити надзвичайно багато аспектів. Хоча, відверто кажучи, кожна справа, вона є особливою.
Були погрози до вас, як до судді?
Бог милував.
Хабарі?
<laughs> Борони Боже.
В українського суспільства особливе ставлення, так, до суддів, що вони є повністю керованими, повністю корумпованими. Як ви думаєте, що має змінитися для того, аби і справді довіра до суду в українців повернулася?
Як показують дослідження, зазвичай судам не довіряють більше ті громадяни, які в судах ніколи не були. А за результатами опитувань тих громадян, які були учасниками процесу, їхній рівень довіри значно вищий. Тому я думаю, що було б дуже добре правдиво висвітлювати роботу судді, зокрема і в засобах масової інформації, і надавати всю інформацію, не тільки негативну, яка, звичайно, зустрічається, але і ту позитивну інформацію, яка може охарактеризувати судову владу. Насправді, серед суддів дуже багато професійних, висококваліфікованих фахових людей.
Зарплата, яка буде у суддів антикорупційного суду, дозволяє бути їм незалежними?
Як на мене, абсолютно дозволяє. Станом на сьогоднішній день заробітна плата, а точніше суддівська винагорода суддів Вищого антикорупційного суду, вона прирівняна до суддів апеляційних судів і складає 40 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. До цієї заробітної плати, до цих окладів додаються ще надбавки, які залежать від стажу роботи судді.
Ваша особиста заробітна плата, вона відрізняється від тої останньої, яку ви отримували на останньому місці роботи?
Станом на сьогоднішній день, коли суд не здійснює повноважень і судді не здійснюють повноважень, ми не отримуємо надбавок. З травня по вересень 2019 року ми отримуємо тільки оклад, і він складає без врахування податків і зборів 76 тисяч гривень.
Приємно зараз, що насправді на керівні посади починають обирати жінок. Як ви почуваєтесь на новій посаді?
Мабуть, мені таланило в житті, і я ніколи не відчувала жодних проявів дискримінації за гендерною ознакою. Тому і зараз, будучи обраною, я не прив'язувала це питання до своєї статі. Зовсім. <laughs>
Пані Олено, як ви бачите себе і Вищий антикорупційний суд, можливо, через 5 років?
Хотілося б вірити, що за 5 років рівень корупції буде настільки низький, що потреби у Вищому антикорупційному суді не буде.
Пані Олено, ви розумієте, що ви можете справді війти в таку сторінку історії України, як людина, за якою було посаджено там багато-багато, я не хочу це назвати так конкретно прізвище, але справді люди, які довгий час наживалися на Україні. І чи відчуваєте ви на собі от цю відповідальність, історичну, можливо, навіть?
Звичайно, цю відповідальність я відчуваю, однак я б не стала персоніфікувати боротьбу з корупцією безпосередньо з моєю особистістю, тому що в своєму статусі як суддя я є рівною із іншими суддями Вищого антикорупційного суду.
Пані Олено, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую дуже.